Усім привіт! Сьогодні буде коротке відео по DYDX. Я чому хочу за нього записати, бо у нього ситуація, скажімо так, досить може намалюватися така цікава, досить файна. Розповідаю коротко все поетапно. У нас був, звичайно, низхідний тренд, ми його відносно якби зламали, але оскільки він був такий дуже каскадний, такий дуже, такий, скажімо, прямий дамп на дампі був, то можна сказати, що, знаєте, типу, ми зламали, отут от десь. Але я скажу по-іншому трохи, бо у нас все ж таки він знаходиться під зоною супротиву, ось він довгий час вже знаходиться, хоч локально можна так розглядати, що це у нас канал висхідний, але структура, як ми знаємо, що вона більше як ведмежа, до сих пір ведмежа структура, оскільки вона зазвичай, коли ось такі от малюється, то вони зазвичай йдуть вниз. Але тут є такий один момент, нюанс дуже цікавий, якщо ми звідси підемо сюди і тут закріпимось, та, десь на цьому от рівні, і не повернемось назад, то тоді вже можна буде казати, що ціна може повертатися в цей діапазон біля 10 доларів, і також буде відкритий шлях десь біля 16 доларів. Тобто, коротко так от можна сказати, оскільки у нас доларів 4 приблизно, це супротив іде, і ми його раз майже пікнули, другий, третій раз, тобто закололи, закололи, але не закріпилися. І фактично, якщо б у нас, наприклад, bitcoin зараз не пішов вниз, я думаю, що ми звідси могли б піти вгору. А сьогодні я свої атоми, які настейкалися, там купив поки що на 10 доларів DYDX, тобто це небагато, але якщо ми враховуємо той момент, що зараз він коштує там 2,37, та, тобто у нас там те, що я купив на 10 доларів, та продати це приблизно хай там по 10, так, ось у нас буде, у мене буде 42 долари. Тобто, якщо буде по 16 або навіть по 20, це рахуйте взагалі там до 100 доларів. І знову ж таки, я хочу все ж таки, якщо ми довше пробудемо в цьому діапазоні, не вийдемо за 4 долари, то ще добрати на кілька десятків доларів. І зробити, як то кажуть, десь 3-4 ікса, буквально без ризику, тобто це того варто. Враховуючи, що це гроші не свої інвестує, а за рахунок стейкінгу, то це взагалі буде 100% такий прибуток. Також в мене знаходиться кілька DYDX ще з попереднього бичого ринку, тобто я його купував десь ось тут. Я його якраз тоді купив, він дампанув і, коротше кажучи, так, тоді, як то кажуть, просто взяв, хай лежить, я його не продавав, там лежить він і, як то кажуть, хай до найкращих часів. І найкращі часи можуть настати вже в цьому році. Якщо ми повернемось сюди, тобто я відіб'ю повністю вартість збитків, незафіксованих по цій монеті, і також зверху ще заробити кілька іксів з того, що я конвертував з airdropу і тому подібного. Ось. Якось так. Маю надію, що було все зрозуміло. Всім успіхів, до зустрічі.